Всім добрий день. Виконали монтаж жалюзі плісе. Е, Добре відкривається. Оцей кут дуже близько підшитий, і тому максимальне відкривання, що можна було зробити, змонтували в штапік. Ось так все виглядає. Можна відкривати зверху вниз, можна знизу вверх. Тобто гнучке регулювання світла. Також зробили на сусідніх вікнах. Якраз зрозуміло, як притіняє. Система монтується в штапік. Також є система, яка кріпиться на штапік і покриває штапік. Але тут за рахунок близько підшитих відкосів кут відкривання максимальний ось в такій системі. Тому, якщо комусь потрібно чи актуальна така система, звертайтесь, виготовляємо під ваші розміри індивідуально.